І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дяб на Strv 103B, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас Strv? Strv, а ну. О, чудово, прихлопушили. Так, Strv це в нас ПТ імбокущик. <laughs> Так, по-перше. Можемо дуже швидко, які переваги? Можемо дуже швидко ми приїхати на position, так, стаємо в режим ПТ, так, в облоговий так званий режим, я його називаю режим ПТ, і нахлопушувати собі чудово. У нас непомітність неймовірна, у нас точність, влучність, у нас зведення чудове, у нас перезарядка комфортніша для такої ПТ. Ну, лише, давайте так скажемо, чудово у нас шкода від пострілу. Ну, з такою перезарядкою, я думаю, що чудово. Так, у нас заряджені зараз під калібри 308 мм пробиття. Так, це я так розумію. Це в нас звичайні, так, звичайні снаряди, основні. 308 пробиття, що ще потрібно? <laughs> Під калібри. 1500 метрів за секунду швидкість польоту. Що ще потрібно, так? Є у нас ще підкаліберні 350. 350 це ми можемо раннього пробивати просто в лоб. А тут у нас є проти нас ранні, так, наскільки я розумію. Так, є, чудово. <laughs> І ми його якраз і пробиваємо зараз. Ну дивіться, якби в мене, наприклад, був ранній, ну навряд чи б мене отак пробивали через пів карти, так, от просто от в лобешник. Хоча його там понерфили, ну можливо, дійсно він там зараз пробивний. Я пам'ятаю, як він тільки з'явився, ну це просто щось неймовірне було. Його дуже важко. І знаєте, такі танки понерфити, які дуже-дуже важко. Я, напевно, ну я не знаю, скільки мені треба років його, щоб по ці всі бойові задачі повиконувати, <laughs> щоб його викачати, так. Ну, щоб його отримати. Це просто неймовірно. Це просто не те, що суперскіліще, а неймовірні суперскіліще лише його повикачували, поотримували собі. А ми його пробиваємо без проблем. Чудово, супер чудово. Лише тільки бачимо, що наш герой. Але ж, я ж кажу, з таким пробиттям ще й підкаліберні, і в нас ще й основні пробиття 300. Це просто супер. Так, 3-1 по бою, мінус 5000 майже ХП просадка нашої команди по ХП, поки я тут чудові та цікаві історії розповідаю. Ми напівоточені, так, тому що ну, немає кому битися чомусь в нашому бою, немає кому би, хоча тяжів. Ну, нормально, 3 тяжа у нас було. Так, і в суперників 3 тяжа. Якось так розбалансувало, багато ПТ, 3 СТшки, 3 тяжа, 2 артилерії. Ну, у нас, ну, навряд чи хто пересвітить, так, ми одну ЛТшку суперників знешкодили, одна у них залишилась, наша ЛТшка, яка там залишилась.
Мантікора, одну нашу мантікору знешкодили. І мантікора наша ще когось прихлопушила. Чудово. Отже, ну, кому зараз кудись десь поїхати, так, на мантікорі, це, ну, просто втратити її. Центр там ніхто її не прикриє. Отже, всі у нас поки що зашкірились. Обрали такий обережний план на бій, так скажемо, план на бій деф, так, по деф. Ну, чудово, в принципі. Ось час 277 поїхав чомусь там, де стежки повинні їхати. ТСТЛТ суперників поїхав, їх підсвічує, їх там починають перехлопушувати. І СТБ кличе на допомогу, але ж хто ж допоможе, <laughs> так? Ну, то там немає кому й допомогти. Наш герой стоїть, в принципі, там, де й потрібно стояти. Вихлопушує вокзал, якщо там будуть виїжджати, десь випичувати очі. Бачили, ранні там щось намагався, але ранні був підхлопушений і він знітився. Десь він зовсім. Тепер що у нас по лівому фланзі? Там теж нічого не зрозуміло поки що, але там, в принципі, поки що тримається. Якщо що, там по центру у нас гриль і леопард стоїть. Так, вже бачу, наш герой починає сваритися на леопарда. Ну так а що він зробить? От я зараз не бачу варіантів, щоб десь поїхати кудись рипатися, тому що ми просто повтрачаємо ці танки. Ми зараз не те, що на півоточенні, ми зараз в оточенні, в облозі, по суті, так? Якщо ми зараз ще втратимо 277 і СТБ, в СТБ вже втрачаємо, 277 там просто благає на допомогу. Ну, якби під'їхав, там СТшка біля нас не бачу, яка стоїть. Якби вона під'їхала, може б і допомогла, але вона, якщо підсвітиться, то і з центра, і з вокзала приклопушить. 6-3 по бою не в нашу користь. І знову ж просадка величезна, просто от на початку бою вона була величезна. Сталася величезна. <laughs> Чудовий постріл був. Так, друге око вибили, вже буде полегше. Я ось там намагався, намагався він підсвічувати об'єкта нашого 277 ТСТЛТ, а потім чомусь знітився і поїхав. Ну, видно, ніхто не пострілює, і він поїхав. Знову ранній з'являється, і знову ми його підхлопушуємо. <laughs> Він вже запам'ятав, хто тут самий небезпечний. Підхлопушуємо ми зразу ж, от перезарядка шикарна просто. І зразу ж підхлопушуємо ми і бабах. Так, зайняли ложбінку. Що будуть робити? Ну, напевне, зараз вони от по лівому фланзі, по Джей такій лінії, так, почнуть. Ну, по лівому фланзі від нас, по Джей такій лінії. Знову невгамовний цей раній. І знову ж ми його підстрілюємо, чи ні? Ні, не влучив цього разу. Він вже боїться просто вилазити. <laughs> Думаю, на такому броніщі граю, а не можу нічого зробити. Виїжджаю і зразу ж від СТРВ підхлопушуюся. Ну, наш, бачимо, об'єкт там тримається. Комусь артилерія, ну, вже б давно закидала б його, так? Бо він там просто тримає один, тримає фланг. Щось він намагається навіть показати, що хочу поїхати вперед, так? По Аліні. Леопарда підсвітити, чи що.
Я здивований, дивіться, ми в оточенні, але поки що наша артилерія навіть не світилась. Я розумію, чому не світиться наш Strv, тому що він просто неймовірно. Так, пішов вперед, там AMX 50B. А, там біля нас ще один леопард. Я не знаю, кому писав образливі слова наш герой, тому леопарду чи тому. Напевне, тому, що справа від нас був, тому що він давно вже поїхав, там AMX вибив би. 6-6 вже вирівняли бій. Бачите, навіть якщо в оточенні навіть на цьому фланзі, то дуже складно суперникам пройти. Якби вони об'єдналися, та якби якийсь хитрий план зробили, то вони б, ну, вигадали, то вони б проїхали по центру, піджалися під леопарда і під гриля, і там вже пересвічували, так? Втрачаємо ми все ж таки там леопарда і втрачаємо ми 277. Отже, тепер у нас, ну, на кого сподівання? Лише на Strv, напевне, так? Сподівання на Мантікору, що Мантікора буде пересвічувати, у неї огляд там неймовірний. У нас теж, в принципі, нам вистачає огляду до вокзалу і до цієї ложбінки, так, по центру карти. Канаву я її називаю. <laughs> Так? Леопарду теж нічого не можу зробити. Він, якщо що, то він пересвітить. Так, гриль зашкірився наш. Ще є об'єкт зліва від нашого героя стоїть. Ну все, шкіримося поки що. Будемо чекати, що будуть робити. Я так розумію, що... Ні, ну, в принципі, я думав, що насваритися на артилеристів суперників, що вони не дуже чудово. А вони чудово грають. І наші артилеристи по одному знешкодили. Так, поїхав, поїхав на ЛТшці. Я так розумію, вже підганяють наші братіші на ЛТшці, але ж нема підсвіта, і знітилися і суперники. Так, поміняємо трішки позішн. Тут теж є імбокущики біля цих будівель. Якщо що, за будівлю можна сховатися, ця будівля не розбивається. Ну, вже показують. Це хоч ті показують, які в грі, чи ні? Куди кому їхати. Бо зазвичай ті, хто позливалися, починають писати, куди кому їхати. <laughs> Це як на чарфутурчику Колобанова брав на карти штиль, пам'ятаєте, там один на фоші, по-моєму, злився на перших хвилинах бою з нульом зіграв, і весь бій його коментував: ти не туди їдеш, ти такий пересякий. <laughs> А наш герой не знітився, не звертав уваги на ці Його чудові та цікаві коментарі. І, <laughs> ну, так образно вже кажу. Він там образи всякі писав. І все ж таки переміг і отримав чудові та епічні медалі отримав. Крутезні, так. Так, намагаються щось все ж таки бачимо продавити і К-лінію, так? Бронічність. Так, а я не помітив, де в них раній дівся. Він все ж таки його там дохлопушили, так. Щось в нього не склалося в цьому бою. З перших хвилин він нарвався на шквальний вогонь від Strv. В лобешник просто його пробивав. Потім впав він ложбінку, з ложбінки намагався пересвітити центр, теж там був нахлопушений. І десь його все ж таки прихлопушили, мене вилетіло з уваги. Так, де його прихлопушили і хто його прихлопушив. Ну, наш герой поки що одного прихлопушив, 4508 настріляв, танканув, ну, танканув він. Так, почекайте, а це так блиндом кинув, так? Я так розумію, блиндами кидали і танкував. Леопард. Ну, пишуть образливі слова вже нашому Мантікору. <laughs> Але що? Мантікор, давайте так. Мантікор може зараз поїхати по нульовій лінії, підсвітити центр бабаху. Опа! Знешкодив леопарда! Оце було круто! Оце було крутяк. І Мантікор все ж таки дослухався до порад гравця UA і поїхав по нульовій лінії, зараз підсвітить він. Там же нікого немає по А та Б лінії. Зараз він підсвітить без проблем, мені здається, бабаху. Леопард це помітив, зараз приєднується він до Мантікори, і вони поїдуть уже по А та Б лінії. Так, бабаха, напевне, знітилась зовсім десь до своєї бази. А якщо не знітилась, то ми зараз приїдемо і прихлопуємо. У нас зовсім ми без єдиної пошкряби, лише нам пошкрябали фарбу, так, на камуфляж. Але і то блиндами. Ну, я не бачив, щоб наш герой підсвітився. Ну, не пам'ятаю, ви, напевне, будете сваритися, ви десь, напевне, ж підсвічували. Хоча, мені здається, поки що ні. Так, немає нікого на вокзалі. Чудово. Значить, вони об'єдналися і думають вже штурманути HJ такої лінії. Хоча, якщо б вони думали про це, вони б вже давно штурманули. У нас там лише гриль стоїть, так? І що? Ну так, у нас там лише гриль стоїть.
Леопард попер. А Мантікор наш, ну він обережно весь бій грає. Але чому би ні? У нього такий план на бій. Якщо це переможний бій, то тоді, ну, в принципі, все вірно зробив в цьому ж бою, правда? Ми ж його не втратили, а саме головне, в бою не втратити свою ЛТшку. Так, треба добити все. Є тут піксель, треба влучити в піксель. Ну. Там краєчок бабахи було видно. Так, добре, поїхали по центру. Вже час завершується битви. <laughs> Напруженіша битва. Поперли суперники, намагаються гриля. А гриль класно грає, як дивіться в нас теж. Не знітився, там і артилерія вже приїхала. Леопард зараз одну артилерію вихлопушить. Артилерія поїхала дуель на дуель з нашим грилем, але в цей момент гриль її знешкоджує. Так, у нас буде тепер дуель на дуель з Паттоном. Мантікора вже теж летить, розуміє, що хвилина до завершення бою залишається, треба перемагати. Неймовірне було напруження, так, на цьому бою. <laughs> Так і назвемо, неймовірне напруження на Студзянки, <laughs> так. Класний бій. Чудово. Ну, чудовий та цікавий дійсно бій, правда, вийшов? Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Вогонь, чудово. Підкопушив. Ще й наш ворог буде. А Фош стояв, стояв, ні щоб поїхати. Він би там продавив, в принципі, так, своїм броніщем. Він стояв, стояв, щось чекав. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.